Аудіокнига "Пам'ять народу Русь". Глава дев'ята. Московія. Перша згадка про поселення на місці сучасного міста Москва датована тисяча сто сорок сьомим роком. На той момент це були землі Володимиро-Суздальського князівства, яке в свою чергу розташовувалося на землях угрофінських племен Меря, Мещеря, Мурома, Голядь, Марій, Вепсі, Мордва та інших. тисяча сто п'ятдесят шостого року в Москві була збудована фортеця, в тисяча двісті шістдесят третьому році засноване Удільне Московське князівство. Тобто це вже сталося після приходу на ці землі Золотої Орди. До кінця тринадцятого століття Москва була дрібним князівством, володінням молодших князів Володимирського князівства. В першій половині чотирнадцятого століття завдяки вірній службі ординському хану Московське князівство здобуло певну самостійність від Володимира. Згодом, перемігши Тверь, московські князі стали головними по збору податків для Золотої Орди і набули статусу великих князів. Деякі дослідники говорять, що Московія офіційно була московським улусом Золотої Орди, тобто була не просто залежною територією, а саме частиною держави Золота Орда, і платила Орді не данину, а саме внутрішній державний податок. Так чи інакше, в певний момент московський князь отримав право на збір податків для монголів чи тюрків та титул Великого князя. Якраз із цим фактом пов'язано піднесення Московського князівства, яке почало впливати на сусідні землі та поступово прибирати їх до своїх володінь. Питання, чи була Золота Орда державою монголів, є дискусійним. Є також позиція, що то була держава тюрків, а саме тих, які зараз звуться казахами. Автор достеменно це питання не вивчав, тому нічого однозначно стверджувати не може. Хлопсько-господська суспільна організація. На відміну від руських князів, московський князь не залежав від місцевої старшини. Московський князь залежав від хана Золотої Орди. По-перше, тієї старшини не було вже й так багато, бо Москва була заснована на околицях вже існуючого князівства, не мала серйозного економічного значення і не мала можливостей для формування прошарку багатих та заможних людей, хіба що через пожалування самого московського князя.
По-друге, московський князь прямо залежав від ординського хана, який вирішував давати чи не давати московському князеві ярлик на велике княжіння та право на збір податків. Заради цього ярлика московські князі не нехтували нічим. Саме ярлик, а не місцева знать, був основою влади московського князя, і ординський хан був для московського князя прямим начальником і великим володарем, що в свою чергу вплинуло на формування політичної системи Московії. Це була вертикально інтегрована структура, на чолі якої стояв великий князь, який був господарем для усіх своїх підданих, а піддані були в свою чергу холопами великого князя Московського. Причому холопами князя були усі, від смердів до бояр. Їх доля напряму залежала від волі московського князя, як доля самого князя залежала від волі ординського хана. Оскільки великий князь Московський був холопом хана Золотої Орди. Повторимося, великий князь Московський був холопом хана Золотої Орди. Після занепаду Золотої Орди на землях Московського князівства, а згодом Московського царства, встановилася саме така вертикальна політична система, в якій знать бояри ніколи не вирішували долю князя, вони не могли ні запросити князя, ні позбавити його княжіння. Так звана опричнина була спрямована саме на ствердження князівської чи на той момент вже царської влади. В рамках опричнини зазнали репресій насамперед ті боярські роди, які володіли бодай якоюсь самостійністю, вотчинами. Про угрів та про фінів. Не варто забувати, що Суздальсько-Володимирське князівство, а також Москва, як частина цього князівства, існували на землях насамперед фіно-угорських та балтійських племен – Меря, Мещеря, Голядь, Мурома, Марій, Вепси, Мордва. Також є відомості про існування поселень слов'янського племені в'ятичів та, можливо, кривичів. Але основу населення, включаючи старшину Московського князівства, складали саме угрофінські народності. Повторимося, основу населення, включаючи старшину Московського князівства, складали саме угрофінські народності. На Русі їх прийнято було називати заліські люди, тобто люди із-за лісу. Можливо, русини бачили це так, що у нас тут Русь, далі іде поле, ліс, поле, ліс, і там за лісом живуть якісь люди, заліські люди.
Корисне іго. Оскільки саме держава Золота Орда зіграла ключову роль у формуванні народу московського, держава Русь цю роль не могла зіграти просто в силу свого занепаду, то й так зване золотоординське іго заслуговує трохи більше уваги. Саме слово «іго» означає щось погане, щось таке, коли вас позбавляють можливості вільно існувати за власним розумом та обтяжують різними видами повинностей, пригнічують та утискають. У самій московській історіографії основним історичним концептом якраз і є те, що іго було дуже шкідливим для народу москвинів, тому вони усіма способами намагалися його позбутись, про що також свідчить епохальна Куликівська битва тисяча триста вісімдесятого року, коли народ московський у кривавій сечі розтрощив загарбників та показав усьому світові, як він бореться за свою свободу. Тим не менше, історичні факти свідчать про трохи інші речі. Куликівська битва, яку московські літописці оцінювали в чотириста тисяч ратників з кожного боку, з часом здулася до десяти-дванадцяти тисяч. Далі виявилося, що битва з Мамаєм відбулася не внаслідок національно-визвольної боротьби проти поневолювачів, а внаслідок того, що московські князі підтримали хана Тохтамиша, бо він був чингізидом, у його династичній війні з Мамаєм, який чингізидом не був. І розтрощити Мамая москвини ніяк не могли, оскільки за два тижні Мамай буде розбитий у битві з Тохтамишем. Також, тож масштаб та значення Куликівської битви були, м'яко кажучи, перебільшеними. Більш того, на Куликівській битві іго не припинилося, а існувало ще цілих сто років, аж до стояння на річці Угрі в тисяча чотириста вісімдесятому році. Але й після цього Московія продовжувала сплачувати данину Кримському ханству як правонаступнику Золотої Орди майже до вісімнадцятого століття. Наступне питання, яке чомусь обходять увагу історики, це те, що сталося із маленьким московським князівством за часи ординського іго. А воно де юре і де-факто стало великим. Тобто виросла як за статусом, так і за територією, і за впливом. Причому територіальні надбання відбувалися насамперед у напрямку на північний схід.
Тобто Московія, патентований та так званий збирач земель руських, розросталася саме в угро-фінські землі, і станом на початок шістнадцятого століття Московія складалася виключно із земель, населених угрофінами. тисяча чотириста сімдесят восьмого року була також захоплена та знищена Новгородська республіка, і це були перші руські землі, захоплені Москвою. Частину населення Новгородської землі, насамперед новгородську старшину, було розселено по московським землям і з часом асимільовано, тобто уподібнено. Практику уподібнення москвини почали застосовувати вже в п'ятнадцятому столітті і користуються нею досі. Подальші територіальні надбання Московії відбувалися насамперед за рахунок тюркських земель Астраханського, Сибірського та Казанського ханства. Так чи інакше, у сімнадцятому столітті, а так само й досі, домінуючими народностями Московії були вихідці з угрофінських та тюркських племен. Все це вказує на простий факт, що іго не те, що не було шкідливим, воно було для Московії дуже і дуже корисним. Саме ординське іго зіграло ключову роль у піднесенні Московії та її становленні як держави. Повторимося, саме ординське іго зіграло ключову роль у піднесенні Московії та становленні її як держави. І саме як держави угрофінів. Мова не руська. Як ми проаналізували питання мови руської, то давайте розглянемо і питання мови московської, яке досі висить у повітрі. Очевидно, що угрофінські, балтійські та тюркські народності мали свої мови, які виходили зовсім іншої мовної сім'ї, ніж руська мова. Тому населення Московського князівства, як до того населення Суздальсько-Володимирського князівства, точно не могло говорити тою самою мовою, якою говорили в Києві, Новгороді, Чернігові, Галичі чи Полоцьку. Просто тому, що на землях Московії жили етнічно відмінні народності по відношенню до народу Русь. Наразі є пануючою думка, що в основі була спільна для усіх східних, хоча насправді північних слов'ян, так звана східна старослов'янська мова. І саме з цієї мови начебто сформувалися московська, руська та білоруська мови. Це цікава гіпотеза, яка має серйозні недоліки. По-перше, співпадіння руської або так званої української та північно-руської або так званої білоруської мови становить вісімдесят чотири відсотки, а руської та московської лише шістдесят два відсотки.
По цьому показнику московська мова поступається також польській та словацькій, е, та словацькій мовам сімдесят відсотків та шістдесят вісім відсотків відповідно. В усякому випадку так стверджує Вікіпедія, стаття «Російська мова». Очевидно, що якби московська мова походила саме із староруської, то відсоток співпадіння був би набагато більшим. По-друге, ми вже знаємо, що мова народу виходить з мови племен, які цей народ формують. З огляду на це, незрозуміло, яким чином можна прив'язати московську мову до східної старослов'янської мови, якщо населення Московії не було слов'янами. По-третє, деякі дослідники схильні класифікувати московську мову як південнослов'янську, маючи на увазі, що московська мова ближча до болгарської мови, ніж саме до руської. Тому ми можемо припустити, що якщо руська та північно-руська мова могли цілком сформуватися та вийти із говірок староруської мови, то мова московська була логічним продовженням мови староболгарської, бо інакше їй просто не було б звідки взятися. Угрофіни та тюрки руською мовою не говорили. В цьому також є логічний та практичний зміст. Інтегруючи староболгарську мову як мову писемну, також в якості розмовної мови, московські князі вирішували три важливі завдання. Перше, московська держава разом з розмовною одразу отримувала і власну писемну мову, яку до того ж використовували в сусідніх країнах. Це піднос... Друге, це підносило значення московської мови як писемної серед народів, які ще власну мову не кодифікували, ті самі русини. Тобто московський князь писав мовою московською, а руський князь – староболгарською, і вони одне одного розуміли. Третє. Оскільки московська держава об'єднувала в собі представників різних етносів, єдина мова мала б уніфікувати суспільство та створити єдиний інформаційний простір. За писемними згадками, представники племен Меря, Мещеря, Мурома говорили своїми мовами якнайменш до сімнадцятого століття, а мордва зберігає свою мову під назвою Ерзя і досі. Тож на початку староболгарська мова могла бути мовою старшини, князя та оточуючого його, його боярства, а згодом вона була прийнята як розмовна і у нижчих верств суспільства. Але автор хоче особливо підкреслити, що це є його особистим припущенням, просто тому, що офіційна версія походження московської мови не може вважатися прийнятною. Рабовласництво та комунізм.
І наостанок трохи про господарство Московії. Московська держава за своєю економічною природою була рабовласницькою державою та проіснувала на цій економічній основі аж до середини дев'ятнадцятого століття. А якщо ми вважатимемо комунізм за різновид рабовласництва, то й до кінця двадцятого століття. В той самий час, як Русь завжди була державою феодальною, а явище козацтва – це взагалі вільне підприємництво, що на ті часи було неабияким прогресом. Рабовласництва за аналогом московського кріпосництва на Русі не було. Це не означає, що на Русі не було рабства взагалі. Воно було, просто воно не було поширено, не становило основи господарства і формувалося насамперед за рахунок боржників, бранців та полонених. Питання рабовласництва в Московії треба досліджувати окремо. В рамках цієї роботи автор лише може припустити, що воно мало схожу природу до рабовласництва на землях естонців, які в першій половині тринадцятого століття були підкорені німцями та повернені в кріпацтво, тобто рабство. І досі про часи домінування німців естонці з теплотою відзиваються як про сімсот років німецького рабства. Тож коли на землі московських угрофінів прийшли русини, автору невідомо, чи як нормандська, чи вже як слов'янська Русь, цілком ймовірно, що вони також встановили рабовласництво. Раби, бо це не тільки дешева робоча сила, а й високодохідний товар. Доказів про широку участь норманів у работоргівлі маємо вдосталь, і це рабовласництво лише посилилося з приходом тюрків. Але повторимося, це питання треба вивчати окремо. Московія не Русь. Вже на цих фактах ми бачимо, що Московська держава поставала та розвивалася за цілком різних умов та на іншому підґрунті, ніж Русь. Ці держави розділені історичними періодами, політичними, суспільними та економічними системами, мовами та етнічним складом. Очевидно, що Московія не може бути спадкоємцем Русі. У Московії значно більше підстав називатися спадкоємцем Золотої Орди. Повторимося, Московія ніяк не може бути спадкоємцем держави Русь. У Московії значно більше підстав називатися спадкоємцем Золотої Орди.
Отже, народ московський формувався в рамках Московської держави, формувався під впливом інших етносів, спочатку русинів, а потім тюрків, та складався з нар... насамперед з народностей угрофінів. І досі москвини називають себе прикметником «руський», що відповідає на запитання «чий?». І це вказує на виникнення народу москвинів саме як держава нації або політичного народу. Тобто без московського князівства, а згодом царства, не було б і народу москвинів. Так само, як без Австралії не було б австралійців, без Бразилії не було б бразильців, а без України не було б українців. Знову зробимо зауваження, що це припущення автора і питання націогенезу, тобто утворення народу московського, необхідно досліджувати окремо.